Вітаємо в ефірі КТМ Новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. В гуманітарному ліцеї проходять тренінги з домедичної допомоги. Простір психологічного розвантаження «Гармонія» запрацював у Войнівці. Про булінг та покарання за нього говорили у Центральній бібліотеці в рамках акції «16 днів проти насильства». Молодіжна команда гуманітарного ліцею в рамках проєкту «Апшифт» проводить для дітей віком 12-17 років тренінги з домедичної допомоги. За проєктом має відбутися 5 зустрічей, які охоплять 150 учасників. На одній із таких зустрічей побувала наша знімальна група.
Команда гуманітарного ліцею навчає молодь азам домедичної допомоги. Заплановано 5 зустрічей з учнями 9-11 класів освітніх закладів міста. Про проєкт розповіли учасниці команди «Проєктори успіху».
Така невеличка історія взагалі, як ми попали в проєкт «Апшифт». Наприкінці вересня педагог-організатор запропонувала нам прийняти участь у проєкті «Апшифт». І я, як голова нашого учнівського самоврядування гуманітарного ліцею, і мої однокласники, як його представники, із радістю погодились. Спочатку наша мета полягала у закупівлі манекенів серцево-легеневої реанімації тільки для нашого закладу, але у процесі розробки проєкту ми вирішили не обмежуватись тільки нашим ліцеєм, а як масштабувати цю ідею на всі навчальні заклади нашого міста. Взагалі, в мене дуже такі приємні спогади про буткемп, тому що там було не тільки як розробка проєкту, ми працювали, ми заповнювали таблиці, писали там мету, ну, план. А ще це дуже такі емоції, саме тому що ми їздили колективом, так дуже дружньо було, знаєте.
Пояснили, чому обрали саме курс домедичної допомоги.
Ми команда «Проектори успіху» з гуманітарного ліцею 10 класу, і ми вирішили проводити саме курси з домедичної допомоги, тому що за декілька місяців до нашого буткемпу ми проводили опитування в нашому ліцеї та поза його межами та виявили недостатню кількість знань та практичних навичок у підлітків від 12 до 17 років. Тому ми вирішили проводити саме курси з домедичної допомоги, щоб підвищити знання та практичні навички у підлітків. І ми хотіли зробити наш курс не лише цікавим, а й щоб діти хотіли на нього ходити, тому що просто якщо б це була б теоретична інформація, це було б не цікаво.
Мета нашого курсу – це саме зацікавити підлітків, і щоб це були практичні навички, і щоб вони просто від цього отримували задоволення.
На кожну зустріч запрошують експертів з медичного коледжу.
Я викладач медичного коледжу. Нас запросила молодіжна команда «Апшифт». Ми надаємо навчання з тактичної медицини. На даний час це дуже актуально, важливо в наші складні часи, так як кожен повинен мати досвід з надання тактичної медицини. Що таке тактична медицина? Це догоспітальна допомога, тобто до моменту приїзду швидкої або надання кваліфікованої медичної допомоги кожна особа має мати ці знання, аби допомогти в складних ситуаціях, які склалися. Дуже приємно бачити, що діти вже ознайомлені з даними процедурами, тобто зупинка кровотеч, серцево-легенева реанімація та допомога при переломах. Діти мають вже деяке уявлення.
Проєкт, в якому взяли участь учні гуманітарного ліцею, масовий. Реалізації передувала тривала підготовка, зокрема придбання за підтримки міжнародних партнерів наочного матеріалу для занять.
Не бійся, що не вийде, бійся, що не спробуєш. Саме цей вислів письменниці Фрай допоміг нам взяти участь у створенні проєкту «Годинник життя» в рамках програми «Апшифт». Всього в нас заплановано провести з даного курсу домедичної допомоги 5 заходів. Попередні два заходи відвідали здобувачі освіту Літу та учні нашого закладу. Сьогодні прийшли до нас учні гімназії Шевченка та студенти коледжу культури. А ще в нас залишається провести два заходи. За умовою конкурсу проєкту обов'язкова участь – це 150 унікальних бенефіціарів. Користуючись нагодою, хочемо подякувати молодіжному центру «Другий простір», громадській організації «Олександрійська молодь», відділу молоді та спорту та, звичайно, нашим експертам, студентам та викладачам Олександрійського медичного фахового коледжу за співпрацю, підтримку та допомогу у реалізації нашого проєкту. І, звичайно, дякуємо нашим міжнародним партнерам за можливість долучитися до таких цікавих, корисних, актуальних проєктів.
Заняття проводяться на базі молодіжного простору «Другий поверх». Вік учасників тренінгів від 12 до 17 років.
21 листопада у Войнівці відкрився простір психологічного розвантаження «Гармонія». Він розрахований на місцевих та ВПО, а його мета – допомогти людям подолати стрес та інтегруватися в громаді. Знайти підтримку та цікаве дозвілля у «Гармонії» можуть як діти, так і дорослі. Подробиці у наступному сюжеті.
У Войнівці запрацював простір психоемоційного розвантаження «Гармонія». Його у партнерстві відкрила громадська організація «23-й мікрорайон», яка об'єднала вимушених переселенців з Маріуполя.
Це дуже активна родина, дуже активні особи, які реалізують дуже багато цікавих інновацій, проєктів, в тому числі і проєкт цього простору. Для нас це дуже важливо, що внутрішньо переміщені особи інтегруються в нашу громаду, і ми робимо все, що від нас залежить, для того, щоб вони відчували себе тут комфортно, і в нас була тісна співпраця. Робили вони це не самі, зрозуміло, що в них є підтримка, їх підтримує фонд 10 квітня, який безпосередньо отримує фінансування від інших донорів.
Новий простір розрахований як на місцевих, так і на ВПО, адже його основна мета – допомогти людям інтегруватися в громаді. В «Гармонії» можна відпочити, познайомитись та знайти цікаве дозвілля як дітям, так і дорослим.
Наша команда – це переселенці, і ми розуміємо, як важко починати все спочатку. І важко, перш за все, без підтримки бути, не знати, куди піти, не знати, з ким поспілкуватися, де відпочити. Тому ми дуже давно хотіли відкрити щось дуже схоже на цей простір. І потім наші партнери запропонували нам співпрацю, запропонували участь в проєкті. Ми написали заявку, нас підтримали, і згодом відкрився цей проєкт, цей простір психоемоційного розвантаження «Гармонія».
Засновники простору говорять, що в період стресів важливо створювати безпечну атмосферу, де кожен може знайти спокій, підтримку та способи перевантажитись.
У нас будуть також інформаційні зустрічі, ми будемо запрошувати різних фахівців. Це і юристи, це соцзахист, ЦНАП. Тобто будемо розповідати разом про нові якісь правила в країні і про нові можливості, перш за все, і про права. Знов таки, не всі, на жаль, знають свої права. Ми закупили разом з нашими партнерами багато книжок. А це і казки, це і книжки по психології. У нас є фахівець психології, він буде займатися з дітьми. Це книжки, які допоможуть дізнатися про нашу ідентичність, українську ідентичність. Це книжки, які допоможуть просто знати нашу історію, наші традиції і не чекати, коли хтось, не дай Боже, прийде і буде розповідати, хто ми і що ми.
Ми запитали у маленьких відвідувачів, що їм подобається у просторі.
Тут цікаво, різні заняття, дуже цікаві. Мені подобається малювати, щось вирізати, малювати.
Працюватиме «Гармонія» тричі на тиждень – у вівторок, четвер та суботу. Дізнатися анонс подій у просторі можна на сторінці громадської організації «23-й мікрорайон» у Фейсбук.
Про булінг, його види та покарання, яке загрожує булеру, говорили під час інформаційної години у Центральній міській бібліотеці. Гостями заходу стали студенти Олександрійського політехнічного коледжу. Інформаційна година пройшла в рамках всеукраїнської акції «16 днів проти насилля». Подробиці у наступному сюжеті. В рамках всеукраїнської акції «16 днів проти насильства», яка стартувала 26 листопада, олександрійські бібліотекарі провели для студентів інформаційну годину. У центральну бібліотеку завітали студенти політехнічного коледжу, які дізнались про види насильства та покарання за нього.
До фізичного це приклади булінга, побиття, погроження смерті, до психологічного обзивання, мораль, типу, шантаж, до соціального знущання. Якщо ви є жертвою булінгу, ви можете звернутися до працівників навчального закладу та до правоохоронних органів та соціальної служби.
Найбільш небезпечним є повторюваність випадків насильства в освітньому середовищі. Саме систематичні насильницькі дії є булінгом. Він може бути різних форм, існує навіть кібербулінг. Залежно від виду та складності правопорушень, дітям-кривдникам загрожує адміністративна або кримінальна відповідальність.
Ну, відповідальність є кримінальна і адміністративна є відповідальність. Встановлюється відповідно до саме яке це який це злочин, яке насилля по відношенню до кого, чи це на неповнолітні, чи це до дорослих. Тому різна відповідальність і різне покарання. Ну, з 14 років це починаючи там, це ж школа, є відповідальність і щодо батьків, і щодо дітей. Загальна це 16 років, і повноліття це 18 років, ну, загально це 16 років.
Під час заходу бібліотекарі приділили увагу важливості раннього реагування на різні випадки насилля, способи їх вирішення та підтримки постраждалих. А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.